Колись у нас була дача на Шестакова. І саме такі водорослі були в натуральному колодязі. Ось. Це мені нагадало. Цю. Саме цей колодязь нагадав. Подивіться, як вони красиво зробили з підкоп, наче огорожу для дерева. А, до речі, хто знає, що це за дерево? Є якісь догадки? Чи мені приїхати пізніше, <laughs> щоб знати, напевно. Гарно, дуже гарна водичка. Я вже попила. Почуваю себе, навіть соку не хочеться, бо смачна вода. Вода — це все.